Доброго дня! Вітаю вас на каналі туроператора Альянс. Сьогодні я надам інформацію про готель Іберостар Herceg Novi. Готель у дві тисячі дев'ятнадцятому році був повністю реновований і взятий в управління іспанським ланцюжком Іберостар, що вже гарантує високий рівень сервісу та якість послуг. Важливі нюанси при бронюванні даного готелю. Такси та збори не входять у вартість і оплачуються гостями на місці під час заселення. Іберостар Herceg Novi – це найсімейніший готель в Герцегновській рів'єрі. В нього досить каскадна територія. Є два пляжі. Пляж «Платформа» з безкоштовними шезлонгами. Також є пляж з гальковим заходом з берегу. А це громадський пляж, він знаходиться поруч з готелем, шезлонги там надаються за додаткову плату. Готель дуже зелений, із неймовірними краєвидами, дуже красивою територією. Також важливий момент щодо пляжу. Пляжні рушники надаються за депозит, це приблизно п'ятнадцять євро. Іберостар – це, мабуть, один з найсімейніших варіантів в Герцегновській рів'єрі. Тут є дитяча анімація у липні-серпні, дитяча зона у басейні, дитячий майданчик. Даний готель ми рекомендуємо для активного сімейного відпочинку. Якщо у вас залишились додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі під відео.